Привіт, друзі! З вами Kniginya Olga, і я вирішила, що прийшов час для тижня читання. Да, щось мені прям е, закрутіло так зняти саме тиждень читання. Я лише тільки не знаю, це буде кожен день окреме відео, чи там, наприклад, два відео там півнеділі і півнеділі, чи взагалі одне відео. Не знаю, поки що не знаю, але є нюанси. Кава дуже смачна. Так от, є нюанси. Я от хотіла гарнесенько... Альбус. Гарнесенько зняти підводку, як я обираю книги, які я хочу читати. Звиняйте, Альбус там вакханалію влаштовує на вулиці. Ну, маємо, що маємо. Але ж ми живемо в місті, де в нас е, произвол <laughs> трапляється. Ну, коротше. Я сподівалася, що світло сьогодні не вимкнуть, тому що вони зазвичай його о дев'ятій ранку вимикають. І тут вже якби дев'ять п'ятдесят на годиннику. Я думаю, ну все, норм. Угу, да, вони його вимкнули. Благо, я хоча б голову встигла помити. Так от, тому я е, пообирала трохи книжок. Тут взагалі так цікаво вийшло. Е, я обрала е, поки що три книги, які я б, мабуть, хотіла би саме в цьому тижні читання прочитати. І це все книги, які я вам ще не показувала, тому що вони от тільки нещодавно приїхали мені. Тобто це як книжкові покупки на майбутнє. І от я, в принципі, думаю, яку першу книгу я хочу взяти. По-перше, я собі взяла оцю книгу, я вам показувала, «Дослідники смерті». Вона невелика, я би її дуже хотіла прочитати е- в цьому тижні читання, тому що, ну, блін, мені дійсно цікаво, дуже цікаво. Е- Потім мені приїхала е- новиночка від рідної мови е- Міранди Ковлі Геллер «Паперовий палац». Я вже знаю, що тут має бути якесь прям скло скляне, склом посипане і, коротше, щось дуже-дуже цікаво. Ще одна новинка від видавництва «Ранок» «Ігри спадкоємців» Дженніфер Лін Барнс.
Дуже з гарним оформленням. І ще одна книга від Богдан Букс і Темне Сходження. О, да. Так от, у, мапа. Так, так от, я от думаю, яку книгу мені обрати. От я думаю, почати прям з такого фентезі, з ігор, з нонфіку чи зі скляного скла. Я, я все ж таки сподіваюся, що я за цей тиждень, як мінімум, оці чотири книги прочитаю і плюс ще якісь. Тому що я би, звісно, хотіла ще взяти одну книгу англійською, ну щось я дуже вірю в себе, якщо чесно. Але давайте подивимось, подивимось. Е, поки що отак, ну це просто, а знов-таки, це мій настрій на сьогодні. От це мій настрій на сьогодні. Завтра взагалі може бути інша картина. Але щось мені здається, що я, от я, я її навіть, бачите, я її от тримаю в руках, мабуть, це якийсь, знаєте, е, підсвідомий вибір. Будем, буду слідувати за своєю свідомістю чи підсвідомістю. Ну, коротше, давайте все ж таки, да, давайте «Паперовий палац», все ж таки прям супер-супер новиночка, ну, і це рідна мова, обожнюю рідну мову. Е, що ми маємо з анотації? Погожого серпневого ранку Елеонора Бішоп купається у ставку неподалік Паперового палацу, сімейної літньої резиденції на Кейп-Коді. Пірнувши у воду, вона заново проживає пристрасну яскраву пригоду, що трапилась з нею напередодні ввечері, доки чоловік та мати безтурботно гомоніли з гостями. І тільки будинок бачив усе. Цей мовчазний свідок знає найпотаємніші секрети Елеонори. Елла оповідає історію, що охоплює двадцять чотири години та п'ятдесят років. Історію зі світлим відтінком любові та гірким присмаком зради. Елла змушена зробити вибір, цього разу остаточний. Що обере вона і яким тепер стане її життя? Ну, цікаво, ну цікаво. Да. Да, давайте, от, давайте почнемо з «Паперового палацу». То я щас ще десять тисяч годин буду обирати, що я буду читати. Це поки що залишається отут. В мене тепер є стіл, тому я можу отак взяти, отак от поставити книжки, і вони будуть тут мене чекати. Сподіваюся, їх коти не погризуть. А ще я дуже рада, що коли були на Аліекспресі е, знижки, я купила, купила собі отаку настільну малесеньку лампу за двісті з чимось е, гривень. Ну, взагалі, я вважаю, що це просто геніальна була покупка. Е, він підключається до пауербанку, і, і в мене є світло. Зараз треба спочатку звозити маму. Вона буде собі красу наводити на бровах.
Приїду і поринемо у Паперовий палац Міранди Ковлі Геллер. Так, друзі, ви якщо чуєте якийсь гул, звиняйте, це генератор. Е, ну, я лише на тридцятій сторінці і мене прям нудить. По-перше, в нас е, дві часові лінії: сьогодення та минуле. Як тут і кажуть, що от за один день нам розповісться п'ятдесят років. Е, я так розумію, це і є п'ятдесят років головної героїні, тобто їй зараз п'ятдесят років. Ми дізнаємось про її дитинство, ми дізнаємось, що яку жахливу річ вона пережила, коли була немовлям. Нам розповідає авторка про десь важкі, десь дурні рішення її родичів. Нам розказується дуже важ... дуже дивні рішення її у сьогоденні. І я розумію, що це тільки тридцята сторінка, і мені ще ціла книга попереду, але головна героїня з перших сторінок саме в мене е, викликає відразу. Я, ну, не маю права, звісно, засуджувати кого-небудь, але от саме для мене це неприємне. В книзі дуже багато описів, дуже таких яскравих, гарних описів природи, описів просто якоїсь нудної, рутинної життєдіяльності, але це настільки красиво написано, написано дійсно гарно. Читати приємно, тому що ти ніби уявляєш себе в цій місцевості, в цій ситуації, там, з тою ж кавою на ранішньому ганочку, да, там, біля ставочку. Але я вже розумію, чому багато хто каже, що це скляне скло. Тому що книга, мені здається, висвітлює. Я, і це лише перші тридцять сторінок. А, Такі важкі реалії деяких життів. От я би так навіть сказала. А тут про дружбу, тут про кохання, тут, тут про зраду, про багато зрад, я би навіть так сказала. І я, якщо відверто, читаю і трохи в шоках. А особливо те, що описувалося прям останні е, строки про е, дитинство матері Елеонори, да, нашої головної героїні. Ах, це треш. Мені здається, треба буде ще кавуськи зробити, тому що я свою допила, і, і мені, мені треба ще кави, тому що мені потрібен кофеїн, щоб переварити все те, що тут коїться. Ні, ви знаєте, я ще трохи почитала перед тим, як йти пити каву. Відверто кажучи, мені прям ніяково. Я на шістдесят четвертій сторінці. Я розумію, що в житті такі моменти, ну, трапляються, на жаль. В житті все, що завгодно може трапитись. Але це, ви знаєте, ну, не те, що тригер для мене, але якась, ну, ці ситуації, мені не дуже приємно про це читати. Ем, мені не <laughs> подобається про це читати. А тут рівень крінжа, а він тільки зростає ще вище. Я просто читаю, і в мене, знаєте, очі, вони все ширше стають і ширше, і ширше. Я вже не знаю, куди ширше. І щелепа просто відвалюється, ну, чесно. Це, по суті, тільки початок. Я так розумію, оце все тільки буде набирати обертів. Оце старт тижня читання, що я вам можу сказати. Оце так старт. О, да, Сеня, згодна. Навіть мій кіт в шоці взагалі. Але, ви знаєте, мені все одно цікаво, чим усе закінчиться. Я розумію, що книга емоційна. Вона викликає дійсно дуже бурхливі такі емоції, дуже бурхливий потік взагалі думок, і ти, ти просто, ну, я не, не знаю, як хто, якщо ви вже читали, мені буде цікава ваша думка, як вам.
Тому що м- мені прям важко читати. Ви знаєте, я, е, я не дуже швидко, в принципі, читаю. Тобто я не можу сказати, що я е, там швидкий, да, читач, е, але і не повільний. Але це прям, ну, воно тягнеться дуже повільно. Тому що просто я кожен раз так от, ну, я відкладаю книгу, і я намагаюсь якось прийти до тями. І от зараз все ж таки час, да, зробити цю паузу, піти зробити каву, тому що мені потрібна ця перерва. Вона мені просто е, неабияк потрібна. Друзі, ми тут з вами не аби хто один одному, ми справжні друзі, і ви знаєте, що я завжди, завжди з вами намагаюсь бути максимально щирою і відвертою, тому я вам щиро і відверто кажу. А мені запропонувала бренд кави двадцять п'ять Roasters Coffee на огляд каву. Як ви знаєте, я обожнюю каву, я її п'ю, в принципі, доволі багато. І я не могла відмовитись від такої пропозиції. Єдине, що мені було трохи лячно, що кава мені може не сподобатись, а рекомендувати те, що мені не подобається, я не стану. Тому ми з мамою вже декілька днів п'ємо цю каву. В нас от залишилось п'ять, ні, чотири, чотири дріпи усього. Тобто в цьому наборі десять дріпів, шість ми вже випили, і кава дійсно дуже смачна. В двадцять п'ять Coffee Roasters біля сорока позицій кави з тринадцяти країн світу. І також мені дуже подобається, що в них дуже відповідальні працівники. Мені допомогли обрати саме каву, яка сподобається мені за гірчинкою, за кислинкою, за міцністю, щоб був баланс такий, який мені подобається. І мені запропонували саме дві кави. Це е, Ефіопія Керіса та ем, Ефіопія Буль... Булехора, Булехора. От. Дуже мені подобається. Ця взагалі ідеальна. Вона така, знаєте, міцна. Е, от ти прям випиваєш, все, ти прокинувся. Ця ж Ефіопія Керіса, вона більш з кислинкою. Мамі більш сподобалась блакитна, да, Булехора, тому що вона така більш міцна і все ж таки більш з гірчинкою. А, мені подобається, що одна, що друга, і я з задоволенням буду собі сама купувати цю каву, тим паче, що зараз в нас вимикають світло, і от ці от дріпи просто ідеальний варіант, тому що в нас, на жаль, генератор не тягне, <laughs> ще й чайник. Тому, друзі, від себе я щиро можу рекомендувати вам двадцять п'ять Coffee Roasters, а за промокодом Kniginya ви отримаєте десять відсотків знижки. Я, я вже хочу е, спробувати і інші варіанти дріпів, які в них є, тому що нам обіцяють ще місяць приблизно без світла. двадцять п'ять Coffee Roasters. Ви просто мої рятівники, тому що я тепер е, можу пити каву, коли я захочу. Підігріваючи водичку на газку, в своєму відьмацькому горнятку насолоджуватись кавою. Тобі теж, да, подобається? Згодна. Ну що, йдемо далі читати цей кринж? М? Погнали. У нас тут трохи патова ситуація, не, криш... не книжковий контент. Сусідствуючий дім, ну тобто нас, наш батьківський дім, він дуже великий, тобто він так поділений на навпіл, коротше, і в другій половині вона, типу, у нас сміжна стіна, як от, знаєте, як в квартирах буває, але, ну, типу, подвір'я різні. От. Звиняйте, я на емоціях просто. Раніше там на другій половині жив мій хрещений. Потім цей дім він залишив своєму сину. Син вирішив продати його. І от заїхали нові сусіди. Нагадую, ми живемо в місті. Вони заїхали декілька днів тому. І зараз там, блядь, кози.
Я в шоці. Ну ладно, там коли це там кури, качки, це кози. Я в шоці. Воно воняє, воно оре. Я люблю коз, але на відстані. А якщо вони чимось хворі? Ну, коротше. І от, а в нас же ж тварини ходять. Я в ахері. Я вже звиняюсь за свій французький, але кажу, як є. Із гарного нам далі світло, із поганого. На дворі воняє. <laughs> Я не знаю, як сьогодні далі взагалі якось зосередитись, да, і знімати влог, тому що, ну, я просто, ну, я в шоці. Там просто, розумієте, по-перше, ну, це великий будинок, як на два господаря. Це не окремо стоячі будинки. Це по-перше. По-друге, там маленький, маленьке подвір'я, воно невелике. Біля нас пасовище немає. I don't know. I don't know, я, я в шоках. Ох, ладно. Треба якось зібратись. І я не знаю, що там з, нам зі світлом взагалі, там щось, що вони там роблять, але е, напруга просто трешова. Ні, ну так-то вони, в принципі, милі. Це якісь, я не знаю, може це якісь там елітні кози. Ну, якщо вони в місті живуть, то вони і мають бути елітними. Ну, я не знаю. Сусідка запевнила нас, що вони воняти не будуть. Ну, подивимось.
Ми дізнались. Я знайшла в інтернеті. Нам сказали, що це елітні породісті козі. Ко- козі. Кози. Ан... Це англонубійська коза. Это вам не жарти. Як влог з книжкового перетворився на козій. Я дивлюсь на коз, кози дивляться на мене. Це англо-нубійські кози. Чи в народі їх називають просто нубійські? Так, я вже прочитала усю Вікіпедію. Це елітна порода коз. Розумієте? О, вона, вона хоче їсти, мабуть. Я дізналася, що вони дуже е, примхливі. І вони е, починають возмущатись, коли їх щось, їм щось не подобається. Наприклад, вони хочуть їсти, пити чи ще щось. Ну так.